Риси характеру токсичної людини. Токсична людина дуже зарозуміла і вихваляється своїми досягненнями. Найменше досягнення буде помножено в десятеро, щоб те, що вона робить, здавалося неймовірним. Цій людині потрібно відчувати постійне захоплення оточуючих. Вона витрачає свій час на скарги. Вона ніколи нічим не задоволена і відчуває потребу завжди все критикувати. Що б ви не робили, їй не підходить і ніколи не підійде. Ця людина потребує постійної уваги, але коли підтримка потрібна вам, ніхто не відповідає на дзвінок. У кращому випадку вона ігнорує вас, але у більшості випадків вона засуджує вас, змушуючи вас відчувати, що ви перебільшуєте. Вона апатична і абсолютно байдужа до нещастя інших. Токсична людина є прихильником всякого роду пліток. Лихослів'я – її найбільша пристрасть. Вона любить знати всі пікантні подробиці, щоб використовувати це проти інших. Вона нескромна, розпитує про те, що їй не стосується, повторює речі та любить створювати напругу у групі друзів. Вона постійно принижує інших, змушує втрачати впевненість. Їй потрібно тиснути на них, щоб почуватися краще. Нема нічого більш токсичного, ніж цей тип людини. Взагалі, ця риса характеру властива самозакоханим людям. Вона велика лицемірка. Весь час скаржиться на інших, але щойно побачить їх, усміхається. Вона постійно всіх критикує, але ніколи не говорить про це прямо. Вона прагне справити гарне враження і дуже добре приховує свою гру. Вона прикидається жертвою. Немає нічого більш неприємного, ніж маніпулятор, який прикидається жертвою. Все це робиться для того, щоб бути в центрі уваги.